Всім привіт і прошу в мій світ! Що треба зробити з бочкою після вимочування, перед тим як залити яблучний дистилят, а в результаті получити якісний і справжній кальвадос? Про це ви дізнаєтесь в цьому відео. Для дезінфекції бочки всередині після вимочування треба взяти звичайну соду, залити 5 літрами кип'ятка і гарно прополоснути її на протязі 3-5 хвилин, не забуваючи, що в бочці створюється чималий тиск і потрібно час від часу відкривати пробку і випускати пару. Така вода була через 5 хвилин. Далі зливаємо грязну воду з содою і мінімум 2 рази сполоскуємо чистою водою, щоб вода була прозора, а не мутна. І на смак сода взагалі не відчувалась. Поки бочка приходить до тями і відпочиває, приніс 12 пляшок яблучного вина 2024 року. Це майже шампанське, зроблено по технології Петнат. Полусолодке, але ближче до сухого.
Для чого потрібна дубова бочка? В ній будь-який напій, вино чи дистилят дихає. Відбувається контрольований природній натуральний газообмін, насичення дубільними речовинами і танінами, які і відповідають за аромат, смак і букет напою. Ось в чому відмінність від скляної банки з дубовими брусочками чи щепою. Можна, звичайно, обійтись і без бочки, зробити а-ля кальвадос на вимочених брусках дуба і паточці із яблучного вина. Виходить теж гарний напій, і я обов'язково покажу на своєму каналі. Це дуже цікавий досвід. Але вважаю, що з дубовою бочкою не зрівняється. Зливати вино потрібно спочатку в 10-літрову банку, тому що кожну пляшку треба зняти з осаду, щоб він не потрапив в бочку, а також для додавання яблучного дистилята для збільшення об'ємного відсотку спирту, приблизно 16%, щоб бочка вбирала в себе вино, і воно не забродило і не зіпсувалось. Для того, щоб контролювати осад, який на дні пляшки, використовую ліхтарик, ставлю його знизу, і все чудово видно, коли він підходить. Щоб підняти міцність вина до 16% спирту, на 10 літрів вина знадобиться 1 літр 50% дистиляту. До речі, дистилят і вино зроблено із одних яблук і груш. Довгоочікуваний момент. Через 2 місяці після купівлі бочки заливаємо вино на місяць чи півтора, для того, щоб нова вимочена бочка вібрала в себе аромат цього вина, а потім віддала чи поділилась їм з яблучним дистилятом. А він, в свою чергу, перетворився в справжній натуральний кальвадос чи яблучний бренді.
Бочку краще відвести в погріб, де вологість була б не менше 75% і температурою 10-12 градусів. А ми зустрінемось через місяць, подивимось, як тримала бочка вино, як змінилось воно за цей час. Зальємо в неї яблучний дистилят на 4-6 місяців. А ви не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк. Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.